Привіт, друзі! Ви на каналі odi auto trade. Сьогодні я оглядаю Chevrolet Bolt дві тисячі двадцятого року. Електрокар на максимальній батареї, а саме шістдесят шість кіловат годин. Автомобіль був пригнаний з Сполучених Штатів Америки, мав легкі пошкодження, усе вже відновлено, все зроблено. За бажанням надам вам VIN-код, можете самостійно перевірити. Машина виставлена на продаж. Показую стан кузова, салону, батареї. Почнемо з основних характеристик. Це дві тисячі двадцятий рік, потужність двісті кінських сил, запас ходу від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот двадцяти кілометрів у реальних умовах. Батарея саме на цій автівці в максимальній версії підтримує швидкісну зарядку. Переходимо до кузова. Кузов у дуже гарному стані, все відновлено якісно, все в зазорах, все рівненько, все гарненько. Фари в нас лед, оптика, світять яскраво. Дивіться, ось було пошкодження, якщо я не помиляюсь, по цій стороні. Все відновлено якісно, все в зазорах, все рівненько, все гарненько. Робили для себе. Там вам VIN-код цього автомобіля. Також безключовий доступ присутній в авто. Ось VIN-код автомобіля, щоб ви могли перевірити пошкодження по Сполученим Штатам Америки. Ось такий стан авто має по колу. Обійду вам по колу. Двері, низи дверей. Ось так все виглядає. Гума Goodyear. Легкосплавні гарні дисочки. Ззаді парктроніки присутні, камера заднього огляду. Ось такий місткий має автівка багажник. Оригінальна зарядний пристрій, який перероблений, щоб підтримувати нашу мережу. Багажник місткий, доволі місткий автомобіль, хоч і має маленький вигляд. Так, ось так по колу вам обійшов. Перейдемо в салон. В салоні в нас дуже багато місця. Мені ще подобається великий екран. Великий екран цієї автівки. Так, все, машина запущена. Музику трохи тихіше. Підігріви сидінь у нас є. Підігрів керма дуже зручно зимою, щоб руки не мерзнути. Раз включили підігрів керма, вже в ручки тепленько.
Ось зараз м- батарея трошки більше, ніж наполовину заряджена. Так. В цього Chevrolet дуже великий монітор. Тут присутній CarPlay або Android Auto, присутній підігрів сидінь, камера заднього огляду присутня. Включив задню передачу, ось тобі камера заднього. Клімат-контроль. Салон чистий, доглянутий. Е, загальний пробіг цієї автівки сто шістнадцять тисяч вісімсот сорок чотири кілометри. Запас ходу зараз показує двісті сорок. Це в нас заряджено десь приблизно шістдесят відсотків. Тепер найважливіше, що ця модель саме на максимальній батареї шістдесят шість кіловат годин. Стан батареї чудовий. Пробіг сто шістнадцять тисяч. Запас ходу ви можете побачити на панелі, це автівка наполовину розряджена. Електрика працює вся без зауважень. Про зарядку. Підтримує швидкісну зарядку. Е, за півгодини десь до ста шістдесяти кілометрів пробігу ви можете зарядитись. Є кабель, перероблений оригінальний для домашньої розетки. Помилок по автомобілю немає, всі системи працюють правильно, батарея та електрика без втручань. VIN-код надам, перевірите історію самі. Авто доступне до продажу. Так, що в нас ще по цій машині тут є? Електрозеркала, чотири склопідіймача, круїз-контроль, підігрів керма я вже казав, датчик світла, датчик дощу, Apple CarPlay, Android Auto, електроручник, два ю ес бі кабеля можна під'єднати, заряджатись, кнопка СОС. Якщо у вас щось сталося в дорозі, можете визвати СОС. Перейдемо, як ззаді у нас по посадці, скільки у нас місця. Ну, тут такий задній ряд місткий, зручно сидіти, ноги не впираються в переднє сидіння, доволі зручно ззаді сидіти. Хоч машина, якщо ми дивимося, і вона маленька, а всередині вона, вона дуже містка. Аналог такої європейської моделі, якщо я не помиляюся, Opel Ampera. Є така дуже схожий автомобіль, тільки для європейського ринку. Для американського ринку це Chevrolet Bolt. Авто доступне до продажу. Якщо зацікавило, телефонуйте. Телефон в описі під відео. Місто Вінниця. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Odi Auto Trade. Підписуйтесь та ставте лайк. До зустрічі!